Сьогодні у нас двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять третього року, сьома година п'ятнадцять хвилин, субота. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді. Бидлоті показувати хто і хто. Дуже приємно сьогодні, тепло. Вчора відмітив я день народження своєї доньки, забрав її сюди з сином, з жінкою, з дружиною. Посиділи, з'їли тортик там, потім приїхала бабуся з дідусем, привезла ще тортик, з'їли ще один тортик. І вони поїхали. Дуже порадувало, що вчора вони як ніколи були ввічливі і не казали нічого поганого. Було дуже приємно. п'ятдесят три. Діти тут не, не були з двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Останній раз приїжджали. Я їх привозив сюди.
Доньці виповнилося вчора вісім років, сину десять років виповнилося шостого травня. День народження не відмічали, бо був в селі у прабабусі. Так що вот така от обстановка в моєму дворі. В суботу, в вихідний день. Дедушка, коли приїхав, декілька разів вчора провокував мене, але я не повівся. Так що робіть висновки, хто і хто. Знову я залишаюся один. І дуже прикро, що вони мене використовують, ці мерзотники.